Які ж у мене дівчата працюють та моторні. До святвечора і в хаті прибрались, і вечерю приготували. Так смачно в хаті пахне стравами, і голубцями, і пампушками, і кутею.
Та і ти у нас господар гарний, нічого не забув. А які подарунки нам із дівчатками до свят приготував?
Хустка мамі до лиця, а мені коралі гарні.
А мені іграшка подобається.
Дякуємо вам, таточку.
Щоб усе життя жили у злагоді та любові.
Ще й онуків діждати.
Ану, дочко, неси святкову скатертину на стіл, а то скоро гості прийдуть. Кладу часник на чотири кутки, щоб усе життя ми жили укупі, як часник у головці, і щоб усяка лиха сила нас обминала.
А я піду принесу злато, щоб весь рік ми жили багато. Дай Боже здоров'я!
Помагай, Боже!
Віншую вас щастям і здоров'ям і святим вечором, щоб ви в щасті і здоров'ї ці свята пережили і інших діждали. Морозе, морозе, іди до нас кутю їсти, а коли не приїдеш зараз, не приходь ні на жита, ні на пшеницю. Не йди краще на ліси, на моря, на гори крутії, а нам шкоди не роби. Іди і ти до нас, сірий вовче, кутю їсти, а коли не прийдеш зараз, то не йди і не кради в них ні ягнят малих, ні телят. Злії бурі й чорні вітри, ідіть і ви до нас кутю їсти, а коли не прийдете зараз, то йдіть і літом до нас і шкоди нам не робіть. Ми всі закликаємо душі померлих, добрі і недобрі, ідіть до нас кутю їсти, щоб ви жили на тім світі так само ж добре, як і ми тут.
Мамо, ось похресник вечерю приніс. Заходь.
Добрий вечір і святим вечором вас, моя дорога хресна мамо. Е, Прийміть цей калач на святвечір, вінчую вам щастя, здоров'я і з довгим віком. Дай вам Боже.
Спасибі, похреснику, що й ти нас не забув. Сідай до нашого святкового столу кутю їсти, а я тобі подаруночок приготувала.
Чуєте? Вже перші колядники співають попід вікнами.
Ось і до нас не забарилися.
О, колядники прийшли. Заходьте.
По цьому добру, по-веселому, чи дозволите заколядувати?
Дім звеселяти, вертеп показати, людей збудити, Христа славити.
Дозволяємо.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє, а на двері позолоченим крилом. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. І колядка над землею з білим ангелом летить.
Я ангел проводир, що приносить з неба мир, бо велика десь новина породила діва сина. Тож святкуйте всі весело, Бога прославляйте, в кожній хаті та оселі Ісуса вітайте, хай колядники повсюди радісно співають, свят веселих, добрі люди, Христос рождається. Ніч зорепадом на землю святкову спадає, таїнство дива, ранкова зоря зберіга, срібні
У білій заві кружляють, люди радіють у ніч Пресвятого Різдва. Ангели Різдва тихо в дім ідуть, знають, що давно їх тут люди ждуть. Стане краще світ в щасті і добрі, і дванадцять страв буде на столі. Щастям і добром, і родина вся буде за столом. І родина вся буде за столом.
Добрі люди, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Всі ми тихо, мирно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих чудесних сторонах. Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Ота зірка в небесах показувала нам шлях. Всі ми мирно повставали, до вертепу поспішали. В небі ангели співали, Бога Господа вітали, що в, яс... що в вертепі у ясині Божий син родився нині.
Аве Марія, вишині, почуй мої благання, Діво, зійди із скелі кам'яні, на мене зглянься милостиво. Аве Марія, світлі дні, Схили до мене, чиста діво, будь вірним захистом мені. Аве Марія.
Ми три царі зі сходу, з багатого, знатного роду. За світлом зірки ми ідем у святе місто Вифлеєм.
З далекої ми дороги нас не минали тривоги, веде нас велика надія, бо десь народився Месія.
Ми дари складемо нині малому Ісусу дитяті. Володар родився один, Бога предвічного Син.
Прийшла пора Різдва Святого, єднайтесь гори і моря, веди в нас далеку дорогу, народжена небом земля.
Усіх добродіїв цього дому вітаємо з Різдвом Христовим. Зичимо вам щастя та здоров'я, достатку та миру.
За вікном тряслися, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим веселіться. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим веселіться. Дніпро, Карпати, а в хаті вже кутя і сіно, дозвольте заколядувати, з Різдвом Христовим Україну, дозвольте заколядувати, з Різдвом Христовим Україну.
А за цю добру вість дай нам, хазяїне, ковбас шість, великого калача, наверх ковбаса.
А на печі у куточку гроші в черепочку. Треба їх взяти і колядникам дати.
Ще мати казала, щоб ви дали сала. Відкривайте сундучки, діставайте п'ятачки. Вам для потішки, нам на горішки.
Дякуємо вам за те, що ви нашу хату не обійшли і не забули нас привітати. Прийміть ці гостинці від щирого серця.
Віншуємо нині вам, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Тож будьте щасливі разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами.
Нехай щастя панує в вашій родині, нехай процвітає мир і теплота. Хай Бог посилає благословення всій вашій родині, добро і любов всім вам посилає, і вік з вами живе. Христос рождається!
Славімо Його!